Як і анонсувалося раніше, у Бердичеві стартував двомісячник з благоустрою. Не чекаючи офіційного першого квітня, за територію старого кладовища на вулиці Пушкіна взялися працівники виконавчого комітету у тісному тандемі зі студентами та керівництвом Бердичівського коледжу промисловості, економіки та права. Ділянку собі намітили чималеньку, потонулу у сухостої та молодих деревах і кущах. А далі традиційно у хід пішли бензопили, сокири, граблі, мішки, руки, ноги, м'язи.
Звичайно, ситуація тут не краща. Ми хотіли б, щоб люди трошечки бережніше ставилися до нашого навколишнього середовища, щоб прибирали свої, скажімо так, могили своїх рідних, навіть якщо це не їхні рідні, то щоб вони бережніше відносилися до всього, щоб ем, тут було менше сміття, того що важко і на руки, ми вже трішки попрацювали, дещо стомилися, але все рівно нам це, скажімо так, в задоволення допомогти нашому керівництву, нашому місту. І хотілося б донести до людей те, щоб вони, ну, скажімо так, більш думали про те, що вони роблять і де вони що роблять.
До витівок природи учасники толок по Бердичівськи вже звикли. Здається, зовсім недавно проходилися вони проблемними місцевинами потужним санітарним десантом, і ось вже знову все захаращено. Треба пиляти, збирати, виносити і вивозити. Але це природа, а ось люди. А люди у Бердичеві доволі часто проявляють себе як нелюди. Та й насправді, навіщо викидати сміття до смітників, якщо можна витрусити весь непотріб прямісінько на чиюсь могилу? А чого б і ні, коли тій понад півсторіччя? Особливо збагачені духовно екземпляри не дозволяють собі поплюжити чиюсь пам'ять. Пляшки, стаканчики від кави, целофанові пакети, використані шприци і ще багато-багато чого неприємного очам, носові і рукам викидають просто під цвинтарний паркан. І стає тоді толока не просто прибиранням задля оновлення обличчя міста, а й приводом для думок з домішками філософії.
Коли людина приходить на кладовище, вона повинна, ну, вспомнити про рідних, про, про своїх дідів, бабушок, ну, про минулі покоління. А коли приходиш на кладовище і тут так забруднено, то якось не дуже про це думаєш.